Сьогодні у нас в гостях народна артистка України, відома співачка Оксана Білозір. Доброго дня, пані Оксана. Доброго дня, вітаю всіх. 4 квітня о 19-й годині у Вінницькому педагогічному університеті відбудеться концерт Бенефіс народної артистки України Оксани Білозір. Чисина коштів від продажу квитків буде передана на підтримку Збройних сил України. І нагадаю, що співачка виступає на сцені з 1977 року. Почала свою кар'єру з вія ритми Карпат. Я не помилилася. Ну ви вже так далеко пішли. З 79-го року працюю на професійній сцені у Львівській філармонії. Можна рахувати з 79-го року. Пані. Оксана, перше питання: як доїхали? Звідки їхали? Як, а, як ми, дорога? ми приїхали з Одеси, з Одещини. Е, ну, гарна дорога була, ну, все нормально, гарно доїхали. А, так, що приїхали до вас спеціально, щоб прийти на радіо для того, щоб зробити зі мною інтерв'ю напередодні мого концерту, тому що концерт кілька разів переносився, і мені дуже некомфортно з цього приводу, бо це поважні причини були. І я розумію наших глядачів і слухачів, які хочуть прийти, але не знають, є я чи не, немає. Мене тому є. <реш> я є і тому з Одесою. Ми завернули на Вінницю. Залишилися трошки спеціально, щоб з вами поспілкуватися. Я дякую. Всім, хто зараз нас слухає, пані Оксана, яким буде ваш концерт у Вінниці? Ще раз нагадаю, 4 квітня о 19 годині. у Вінницькому педагогічному університеті його програма, Які пісні будуть? дуже гарний концерт, тому що. Фактично дійсно виповнився мій ювілей, творчий ювілей. І я максимально зібрала і мої ранні пісні, які сьогодні вже народними є піснями. Це пісні Ігора Білозіра. Також в мене мої нові, в мене багато дуже нової музики цікавої. В мене жива музика, в мене живий бенд, Оксана і Бенд, можна сказати. Так що буде дуже цікаво кілька, кілька таких різних блоків, і як я називаю свої концерти, вони для мене дуже рідні. Дні, дуже душевні, дуже добрі, такі об'єднавчі і в. Такі духовні, це те, з чим я йду зараз до нас, до людей, тому що я відчуваю енергетично величезну напругу, з якою ми живемо. І коли я виходжу на сцену, я дивлюся в зал, і я відчуваю таку густу енергетику такого розпачу болю, зневіри, депресивного стану. Це нормальний стан сьогодні для нас, усіх, бо йде страшна жорстока війна з величезними втратами. Але моє завдання як артистки це трансформувати цю важку, таку енергію, перетворити в світло, обнадійливу, об'єднавчу, таку рідну, таку, яка вселяє віру, довіру і любові, повагу одне до одного. Це такі мої тригерні точки, я вам назвала, з якими я працюю через свої пісні. Але дуже вам усім сподобається бути разом зі мною. А я вже з нетерпінням очікую вас. До речі, в одному з інтерв'ю я дивилася, ви зазначили, що у вас тригерні пісні. Ось якраз це тригерні слово. точки. Да, точки. Підкріплені е, піснями. Е, ну я нагадаю просто слухачам, які можливо не зовсім знають це слово. Це коли, наприклад, запах Чебричу може нагадувати про батьківський дім, тобто які звуки, відчуття приносить нас у ситуацію, яка відбувалась в минулому. Е, тобто, пісні до репертуару, наскільки я розумію, ви відбираєте лише ті, які можуть зачепити емоції. Тобто, ну як це якісь пісні? а ви саме підбираєте. Ну якісь пісні ви співати не будете. Я так розумію, що саме як ви підбираєте репертуар? За якими ознаками, критеріями? Дивіться. Я ж не тільки в Україні зараз працюю багато за кордоном, і головне моя головна моя місія роботи за кордоном це не стільки там збирати кошти, тому що є кому ці кошти збирати, а навертати людей до думки повертатися до України. Тобто я своїми піснями їх намагаю прив'язати, привернути назад. От в мене були такі концерти, коли я в, наприклад, в Сполучених Штатах, я щойно повернулася недавно, коли я виходжу на сцену. І я бачу людей, які нещодавно там проживають, вони плачуть. Тобто асоціація зі мною відразу працює біль, страждання, жаль за тим, що вони покинули тут. А що люди покинули тут? Своїх друзів, своїх рідних, своє рідне середовище. Їм важко адаптуватися різні вікові категорії. Їм важко адаптуватися до тих умов, де вони вимушено опинилися. Але заради кого ми воюємо для того, щоб ми, українці, поверталися сюди. І в мене вона несвідомо. Там нема е, такого, щоб я кажу, так, давайте всі повертайтеся. Але в мене є пісні про любов до рідної землі. Наприклад, ну я можу назвати пісня Кровинка, так? де я говорю, що ми всі належимо до одного роду. І ми тепер, під час війни, відчуваємо рідність одне до одного. Бо в нас одна на всіх нарешті за багато поколінь. Українців, бо ми ж сто років воюємо. Сто років, чому я кажу сто, а не більше, бо ми це ще пам'ятаємо і можемо побачити на наших фотографіях, наших прадідів, прабабусів, прародичів. наших. По архівних документах власне навіть хіма. по фотографіях, по своїх сімейних альбомах. Ми цю історію сто років можемо в кожній сім'ї проаналізувати по своїх поколіннях, які перед нами жили. Тому, скажімо, є такі пісні, які навертають от до такого щему. А такий щем, коли я від'їжджаю, я попрацювала. Я їду, а він починає працювати. Він все більше розкручується, тому що ти в людей розбудила або розмотала оцей клубок цього образу, який тебе тяготить, і воно працює там. Ну, слідуюча тема, наприклад, це звичайно наша війна. Так, е, наші втрати, наша сакральна жертва, наше небесне військо, наші люди, які відійшли у вічність бійці, наші воїни, наше зсу. Але ми несемо відповідальність за все, що ми будемо робити далі, навіть в ті моменти, коли їх поруч з нами немає, але вони за певні цінності віддали своє найкраще життя. Тобто, в ЗСУ е, в окремо я в концерті виділяю медиків. Тому що я дуже часто буваю на фронті, і багато років я на війні. в тих чи інших обставинах і ситуаціях я виділяю роль медиків. Роль медиків просто неймовірна. Медиків мало залишилося, бо дуже багато людей, які мають медичну освіту, чи середню, чи вищу медичну освіту, покинули Україну. А зараз ми їх потребуємо. Як в тилу, ми потребуємо, то ще більше ми потребуємо на війні. Ні, тому що дуже багато покалічених наших бійців, і от закінчиться війна, і ми з жахом побачимо, що наша красива така ну визнана найкрасивішою нацією в світі, визнана не нами. До речі, визнана найкрасивішою нацією буде страшно покалічена. Я працюю навіть от у вас. Я сьогодні приїхала в Вінницю. Я у цьому центрі протезування зустрічалася з бійцями, і які або без рук, або без ніг, або без ну, тобто без якоїсь частини тіла. І треба було бачити на початку нашої зустрічі їхні очі, вони просто в них нічого немає. В них немає ні віри, ні надії. Тобто треба знайти. Теми, треба знайти слова, треба знайти музику. Бо краще, ніж музика, вона ж не має кордонів, вона не має душі, вона е, межі, вона йде безпосередньо від серця до серця, від душі до душі. І коли я працюю і я бачу, як оживають ці люди, як очі починають сміятися, або як очі починають плакати, я розумію, що я виконую свою місію. Бо нам не тільки треба перемогти у цій війні, нам треба залишитися живими всередині. Людьми сильними і готовими до відбудови нашої держави. Пісня Люди не літають. Вона присвячена Власне, медикам. Оце вона присвячена медикам. В мене є дуже багато історій е, з війни, які я можу розповідати. І одну із таких історій я розповідаю, але розповім її не тут. А розповім її на своєму концерті 4 квітня. Після таких поїздок, після того, що я побачила на війні, що роблять ці люди: медики, парамедики, медсестри, ветеринарні лікарі, які так само фактично є медиками, тактична медицина. Зараз дуже багато бійців проходять прямо там, біля поля бою, проходять навчання тактичної медицини, тобто як самих себе спасати. І я просто розумію, наскільки це важливо, і я присвячую. Медикам пісню І до і послухаємо фантастика. Якщо ми її зараз послухаємо. Є, е... Це буде дуже гарно назива... Написав її для мене Володимир Бодейчук. Е... І називається вона Люди не літають, але крила мають. Отже, Оксана Білозір люди не літають Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо це. Повірити, мої крила то є ти, кажуть, люди не літають, але крила свої мають, якщо птах твої ім'я, твої крила то є, я Я тебе просто так полюбила, без умов, без причин та ідей, я до тебе не йшла, а летіла так любов окриляє людей, ти від мене не йшов ні хвилини, я тебе не тримала сама. Ми ще вище не тіли любили, навіть там, де холодна зима. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають, якщо в це повірити, мої крила то не. Люди не літають, але крила свої мають, якщо птах твоєї ім'я, твої крила, то є я, я тобі душу навсіч відкрила, ти мені свою душу відкрив, і якщо у кохання є крила, ти той птах, який не відлетів, не Хання сезони, до нас прилітають тахи. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають, якщо повірити, мої крила то є Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо Дуже гарна пісня, пані Оксана, дуже гарна. дуже гарна. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях прямому ефірі Оксана Білозір, народна народна артистка України. Нагадаю, також що 4 квітня о 19 годині у Вінницькому педагогічному університеті відбудеться концерт Бенефіс народної артистки України Оксани Білозір. Але ще хотіла поговорити про іншу, іншу грань. Ви закінчили дипломатичну академію при МЗС 1999 року. Знаєте декілька мов. А ви стали першою співачкою, яка виступила у суджі Курської області? В одному з інтерв'ю ви зазначили, що на війні ви з 2014 року, і мало хто знає, що ви також брали участь у пошуку обміні полонених у 2014, 2015 і 2016 роках разом з СБУ. А ви виступаєте в Україні? даєте благодійні концерти? Якщо говорити про саме про благодійний напрямок, благодійні концерти і співпрацю зі Збройними силами України, якою вона є? Як чисто людська, і моя моральна відповідальність за все, що відбувається, і моя особиста причетність до того, щоб ми перемогли у цій війні. Я думаю, що знаєте, кажуть так: от це волонтери, а це люди, які просто живуть. Та ні, в нас немає, в нас всі волонтери. Нас кожен сьогодні на своєму місці. Ви працюєте в ефірі, ви даєте гарні новини, ви даєте позитивні заряди людям, ви говорите правду. Це дуже потрібно сьогодні. Це волонтерство. Так, ви маєте честь говорити, промовляти до мільйонів людей, які вас слухають. Так само і я. Я і працюю, і звичайно роблю е донейшини і е дрони в основному. Е ми купуємо, тому що це як ті мушки, які потрібні постійно. Іно і особисті свої кошти їжджу, Працюю працюю з бійцями на війні. Працюю на реабілітаційних центрах. Працюю з нашими людьми. Ще раз хочу повторити це дуже важливо, бо закінчиться війна. Хто тут буде працювати, відновлювати країну? Нам треба, щоб українці відчували просто відповідальність, повертатися і відновлювати свою країну. Тому таких кілька таких глобальних тем. Ну, це моя місія сьогодні на даний момент у цей період часу, який ми проживаємо, пані Оксана, інтерв'ю РБК України від 21 жовтня 2024 року. Я процитую, якщо чесно, я б думаю, повернення в політику. Думаю, що зараз все ж таки будуть потрібними мій досвід та розуміння ситуації. Чи змінилися плани від жовтня 2024 про повернення в політику? І на вашу думку, чи зміниться політика в Україні після завершення по завершенню війни? То вона мусить змінитися. Тому що якщо раніше нас можна було якось знаєте, заманити якимись цяцянками, обіцянками, то тепер я так думаю, і це буде одна із моїх завдань, коли я буду рухатися в в тому чи іншому політичному процесі, щоб ми розуміли наскільки те, що пропонує нам політикум, чи та політична сила, чи конкретний політик. І відзеркалюються на вирішенні моїх особистих, ваших особистих, наших особистих питань. Якщо ми побачимо відповідь там на свої проблеми або на свої потреби. Тоді ми повинні рухатися в тому руслі, якщо ми знову будемо продаватися за якісь гарні красиві пакети і так далі. Але я думаю, це вже не пройде, тому що ми бачили, чим це все закінчується. Я скрізь де буваю, на концертах. Я також кажу, що сьогодні ворог нам не залишив ніякого вибору. Він не залишив нам вибору бути рабами чи бути вільними. Хоча ми вільними ніколи й не були за всі ці 30 років. Ми це тепер для себе можемо чесно одне одному в очі сказати. Ми так прикидалися, ніби ми вільні, незалежні. А насправді руський мір тяготів над Україною і фінансово, і інтелектуально, і ідеологічно весь цей період часу. Тому нам ворог не залишив вибору, чи бути вільними, чи бути рабами. Він нам залишив тільки один вибір: або жити, або вмерти. І коли він заходить на нашу територію, він бачимо, ми бачимо, що він несе смерть. Тому ми обираємо життя. Що таке обирати життя? Це вірити одне одному, це максимально долучатися до всіх процесів, де ти будеш корисний чи корисна, і максимальною відповідальністю виконувати те, що ти можеш робити на сьогоднішній день. Робити це чесно, робити це відповідально, робити це свідомо. Я думаю, що якщо ми будемо з такою з таким підходом підходити, люди вже потребують саме правди, саме справедливості, чесності, і відвертості. Найближчі творчі плани, що хотілося б ще зробити? Які плани попереду? Розкажи, розсміши Бога, розкажи про свої плани. Зараз не можна планувати поки що, поки не сформовано середовище там для політичних процесів активних. От я максимально буду працювати концерти. Зрозуміло, що там, наприклад, якихось там 10-20 концертів в місяць це важко. Просто важко психологічно. Ви як прийдете на мій концерт, ви потім зрозумієте, чому я це кажу. Я дуже виснажуюся. Але по іншому сьогодні не можна. Сьогодні бути треба чесним, відвертим і працювати так, як наші бійці на всі 100%. горіти, але не згорати. А пані Оксана, чи змінився глядач за останні декілька років з повномасштабного вторгнення, Ви дивитесь в зал, ви обмінюєтесь думками? Люди змінилися? Змінилися. От ми говорили з вами тільки що про бійців, аналогічно. Люди дуже багато людей, які приходять в зал, вони. На автоматі приходять. Вони не прийшли для себе щось взяти. Знаєте, як раніше ми йшли на концерти, такі окрилені. От ми зараз відпочинемо. Там, наприклад, ой, ми зараз потанцюємо там свою пісню, якусь гарно почуємо. Є такі, але таких мало. Але в основному приходять люди, зосереджені в своїх проблемах. І моє завдання: завдання кожного артиста, який стає перед людьми. Їх вивести з того стану, зацікавити їх, дати їм матеріали для роздумів через образи, через емоцію, через слово сьогодні. Люди от я відкрила для себе, я багато говорю, тобто я розповідаю, розповідаю те, що я проживаю, бо те, що я проживаю, це. І ви проживаєте, воно відгукується в вашому серці. Але вам цікаво, як я це роблю. А ви зі свого боку тут же автоматично аналізуєте на себе, прикладаєте. А як воно на вас прикладається? Тобто ми думаємо тепер. Ми не просто бавимося, тішимо, а тішимося. А ми думаємо, ми думаємо, ми аналізуємо. І ну мені здається, що на моїх концертах, так як я відчуваю, ми і окриляємося вірою і надією, і впевненістю. А потім се маємо завершувати 14.55 на годиннику. А що б ви хотіли сказати нашим слухачам, нашим глядачам, які будуть нас дивитися, і які нас зараз слухають? Нам треба вірити, не слухати ні в що, ніякі е, ні погані прогнози. Зараз е, дуже непростий процес, тому що є дуже багато аналітики, і вона суперечлива, ця аналітика. Хочу вас попередити, день на день не схожий. Якщо ви сьогодні почули погану якусь новину, це не означає, що завтра ця новина буде поглиблюватися. Завтра ви можете почути абсолютно кардинально іншу, і вона може бути позитивною. Потрібно розуміти, що ми знаходимося в процесі. От В процесі себе і відчувайте, не ставте оцінки, не робіть висновки, живіть кожен день, думайте про нашу перемогу, цінуйте одне одного, цінуймо життя, дякуємо ЗСУ і дякуємо Богу. Я дякую вам і нагадаю, що сьогодні у нас гостях була народна артистка України Оксана Білозір. Нагадаю, що 4 квітня о 19-й годині у Вінницькому педагогічному університеті відбудеться концерт Бенефіс народної артистки України Оксани Білозір. Частина коштів від продажу квитків буде передана на Збройні Сили України. Приходьте і насолоджуйтесь піснями пані Оксани. Ну а завершуємо, якщо ми зараз стигнемо, пропустимо пісню М'ятне літо. Оксана Білозір. Дякую. Як ні ночі з розуму звела, пробачати і легко так тебе, посіно весматий, зрозум зведе, я холодна, як лід, і гаряча, як літо, і безодня, і світ у мені одним світлом, ти не знаєш мене, але ти розгадаєш і під літнім дощем. Ти до себе сховаєш, ми з тобою завжди. Є одним монолітом, я з тобою завжди, ніби падаю в літо, м'якне літо, смак мохітом, про любов слова, твої очі, як ні ночі, зрозуму звела, пробачати під печати. Стерпно, ми з тобою завжди. Є одним монолітом, я з тобою завжди, ніби падаю в літо, м'ятне літо, смак мохітом, про любов слова, твої очі, як ні ночі.